Німці вони квартирували вас в селі, чи тільки хтось приходив? Чи вони по хатах жили?
Не вступили німці, і військо, і пішло, а потім приказ було забирати молодих. Лапали, корови пасли, мене хотіли забрати, а мама не дала, а прийшла така сусідка, що знала по-німецьку, каже, що ви, каже, то ж дівчина, ще не дівка, каже, мала, каже, ви вже будете брали на роботу. По-німецьку поговорили і обоє, і відчепився.
А може, пам'ятаєте, кого тоді вивезли на роботи в Німеччину?
Ну, та чуєте, що лапали молодіж, хто як пасли корови, або на поселі влапили.
Але фамілію, може, пам'ятаєте?
А?
Фамілію, може,
Ну,
Може, когось по сусідству забрали, або з ваших знайомих, може, хтось не вернувся звітом з Німеччини, так залишився, не пам'ятаєте?
Ні, не забрали, ні. Ні. Ні.
Польська партизанка ходила по селі?
По селі, бо прийшла до хати і то його. Ти що за одна? Я кажу, та мішана, а Ромку тата так на нашій курниці так копав поля, так аж відбивало. Я кажу, а ти що за одна? Я кажу, та я є мішана. Ага, ти не мішана. Висить маринарка з котрогось. Весь Ясю, ти німаш. І скинув ту маринарку. І далі пішли до комори. Там до другої комори. І так. І таке то життя було. А як же?
А чому ви в себе вдома не ночували?
Ну, ми ще бояли. Ми ще бояли.
А чого боялися? А ви справді, ну, у вас хтось з родини були і поляки, і українці?
Ні, ні. Та я так сміялася до поля.
Чи ви тільки... Ви спеціально так казали, та?
То облава впала в село.
А боялися кого? Поляків боялися чи...
Поля.
А взагалі, а як люди відносилися до українських партизанів? Допомагали їм? Якісь харчі давали чи?
А де? То скрито було. А як же? Ми ще бояли бандерів поляки.
А таких перестрілок відкритих не було між поляками і партизанами?
Не було, ні, не було, ні. Ні, то було сховане, то наші їсти їм давали. Так. А було таке, що то я вже того була. Дивлюся, печеніг, чи то звідки, цілу фіру москаль без одежі. Ту рука висить, ту нога висить. А я вийшла, кажу, Боже милий. І везуть, і поставили коло сільради, посадили їх, аж на другий день то до Яричова завезли.